Я услышал сильный хлопок, потом пошли разрывы. По идее, разорвалась ракета, и с ракеты повылетали кассеты. По-моему, было три прилета. Но я слышал три хлопка. Один тут упал недавно возле этого дома, пострадал вот этот дом, второй, третий этаж вы вот видите, и первый. И частично пострадал он мой балкон. Три окна у меня прошило насквозь. Хорошо, что в это время я не находился дома.
Вони застосували Ер Ес Зе О, ракети «Град», а саме касетними боєприпасами було обстріляно населений пункт. Велика кількість касет прилетіли, бачимо, по багатоповерховим будинкам. Літні люди відпочивали саме на лавочці. І одна молода жінка проходила повз, яка була, яку було вбито, на жаль, на місці. І одна жінка літня з сорок дев'ятого року народження померла, коли везли її до лікарні. А молода жінка сімдесят дев'ятого року народження, на жаль, також загибла. Чотири людини отримали осколкові поранення, одна людина легкі в плече, а інші середньої та важкої тяжкості. Вони просто беруть і стріляють по житловому кварталу, по масиву, де ходять цивільні люди, і іноді навіть і діти тут бувають.
Як часто взагалі отак вони допікають вам? Чи багато?
Э, Раз в, не, раз в неделю это точно. И если, допустим, не П Г Т, наша П Г Т, Комишуваха, то ближайшие села. Так, в основном окраины страдают. Частный сектор.
На сьогоднішній день в Комишуваській громаді близько восьми тисяч населення. Люди, на жаль, повертаються, ну, і їх можна зрозуміти, всіх тягне до своїх домівок. І коли притихають обстріли, дехто вже думає, що війна закінчилася, що вона нас не стосується, але війна не закінчилася. І ми бачимо, що сьогодні вкотре нам нагадали, що війна йде і вона забирає людське життя.